Вітаю вас, друзі, на каналі Житло Є. Все важче знаходити за нашими умовами нашого каналу бюджетні будинки в Прикарпатті, щоб вони були і в гарній локації, і самі по собі були перспективними. І я шукаю в найкращих природних зонах Прикарпаття. Сьогодні завданням справилася подивитися, як будинок насправді перспективний в кращому місці селища. Зроблено багато для реконструкції, осучаснення. Поблизу природних таких зон і сам в природній зоні ось річка Бистриця Солотвинська, це тут. Чудове селище міського типу. Все необхідне для нормального проживання. Є поліклініка, є лікарня, аптеки, магазини, кафе, великий гарний ринок, гімназія, бібліотеки, будинки культури, музична школа, ну і так далі. Ось ви бачите кадри цього селища. Так, селище хороше. Селище знаходиться в кількох кілометрах від Маняви і в двадцяти кілометрах від Гути. Прекрасна транспортна розв'язка. Дуже-дуже багато автобусів, маршруток, які йдуть прямо на Івано-Франківськ або ж Богородчани. До Івано-Франківська тридцять дев'ять кілометрів, до Богородчан двадцять кілометрів. До селища прекрасна дорога, в самому селищі асфальт уже трохи побитий. Перш ніж ми під'їдемо до нашого будинку, попрошу вас поставити нам обов'язково сьогодні оцінку за нашу роботу, а також підписатися, якщо не підписалися. І першими про відео дізнаються ті, хто підписані на телеграм-канал. В шапці каналу є посилання на телеграм. Ось ми і біля нашого будинку. Симпатичний, вже частково осучаснений будинок. Чудове місце розташування будинку, неподалік від центру і разом з тим в тихій, затишній вуличці. Будинок цегляний, розпочатий ремонт, багато чого зроблено, газифікований, є криниця, вода заведена в будинок, також зроблена вже каналізація. З огляду криниці і розпочнемо. Річка чиста. Бачимо, що є там насос в криниці. Заведено в дім, значить. Водичка гарна. Закривається. Ось так закривається все.
Криниця добра. В центрі селища міського типу газифікований будинок, гарно оштукатурений, має такий мезонін, високий дах під шифером, криниця, гараж.
Велика доріжка від воріт навколо будинку вимощена ось таким натуральним каменем. Обійдемо будинок навколо.
Навколо будинку з натурального каменю відмостка. Тут зроблено під квіти чи під грядочку під вікном. Септик, електрика, свіжі провода. Так, тут був зрубаний горіх, кущі, троянди. Перший вхід, уже сучасні вікна, двері. Ось. Бачимо тут веранду на всю ширину, ширину стіни. Гарно оздоблено.
Будинок оштукатурений, якісно оштукатурений, ця штукатурка давня. І хоч тут дванадцять соток, немає відчуття затиснутості, тому що поруч ось сад сусідній, будинок далеко.
А це просто ось такий зелений-зелений двір, сад, гараж. Будинок газифікований, двері металопластикові. Ось ще один вхід з внутрішнього двору. Це гараж металевий, він як контейнер такий, має грати.
Тут будинок щось прибрали, видно, якусь веранду. Це нам розкажуть, що це так. Цегляний будинок, що дуже добре. Тут бачимо димохід.
А ось це пивниця, поверхневий льод.
Це пивниця. Такі, такої товщини стіни я вперше бачу. Тут більше пів метра, <laughs> всі вісімдесят метр, да?
Там метр, більше метра. Да.
Подивіться, яка товщина стін. Так що це поверхнева пивниця, дуже грамотно зроблено, бетонований і зверху ще глина, е, стеля бетонована, з натурального каменю. От все в бетоні, в натуральному каменю. І тут стіна теж не менша, ну от така сама стіна, от тут віконечко і ну і тут стодола, теж сарайчики.
Все.
Так, стайня.
Тут
Стайня теж з бетону, з цього, з шлакоблоку, да? Чи що, з чого воно?
та шлак, шлаку, так, шлак.
Шлак. Стайня.
Все залито, бетон, тут, тут все.
Вікна, вікна вже під теплицю є, якщо залишать.
Тут все готово, тут все таке зроблено.
Так. А це стодола, да?
Тут.
Стодола. Тут під дрова, тут теж цегляниця. І дванадцять соток городу. То сусідський двір, вуличний туалет. Так. І дванадцять соток городу. Вся територія дванадцять соток. Там далі, за парканом, то вже чуже. Землі доволі, територія хороша. Тут бачимо багато каменю для облаштування двору чи прикрасити квітник. Тобто тут, тут ціла, ціла така велика <laughs> гора шутеру. Шутер – це гравій і камінь. Тобто на доріжки, на щось таке, на добудову є. Тут теж так само. Це, можливо, і глина, тому що я бачу, що тут є септик. Септик, ще одне металопластикове вікно. Будинок великий, більше ста квадратних метрів.
Молоді дерева, яблуні, вишні, яблуні. По периметру всієї ділянки є дерева, фруктові дерева насаджені.
Переходимо безпосередньо до огляду будинку. Власник розповів, що планувалася реконструкція під новий сучасний будинок. Перепланування газифікації, винесено недавно лічильник. Все це потрачено вже великі кошти.
Над сходами є ганочок. А дах високий, так?
Та що ви не бачите дах?
Може бути і мансарда. Та тут і так багато площі, більше ста метрів.
Більше, то
Більше, так?
Звісно.
Да? Перший.
З ганку попадаємо в веранду. Тут залита підлога. Далі сходи, драбина на горище. І якщо планувати другий поверх, то сходи краще, можливо, не будуть заважати. Погодьтеся, коли другий поверх не заважає першому поверху і все досить автономно, це зручно. Але це в майбутньому і якщо побажається. Оглядаємо перший поверх. План нової газифікації зроблений, винесений лічильник, будинок підготовлений під сучасний ремонт.
Великий хол. Ось такий просторий великий хол. Арка на кухню-студію. Ось, ось сюди заведений газ. І звідси металопластикове вікно. Залита підлога, стяжка є, може бути тепла підлога робитися. Так. І ось тут з кухні ось така кімнатка.
Це котельня, котел там має бути.
Це може, це, це може бути технічна кімната, да?
Це котел там має бути.
Котельна технічна кімната, праль, пральна. А з кухні є вхід ще в кімнату. Чи це має бути столова, чи це буде спальня, це вже. Стіни тут перетерті, рівненькі вже. Вже гіпсокартон. Підлога дерев'яна. І електрика зроблена по-сучасному. Оця кімната найперша може бути для життя.
Повертаємося в хол і нам показують.
Санвузол.
де все поміститься, бо місця багато. І душова, і ванна, якщо треба.
Простора велика кімната з віконечком під санвузол.
І, і це дуже добре, що воно окремо від всього по центру будинку. Далі, праворуч з холу ми попадаємо в велику кімнату, простору кімнату. Тут не менше двадцяти п'яти метрів. От, і далі тут ми бачимо підлогу, вікно металопластикове велике, місце під камін приготовлений, бо ось тут вже робили вихід труби. От. І наступна кімната теж не менша, велика. Вона має вихід на вулицю. Ось така велика кімната. Два металопластикових вікна, е, вихід, двері. Ось таке вікно. Підлога міцна. А скажіть, будь ласка, я бачу, що там ніби піч, так? А оце в димохід.
Це димохід. Тут кам...
Це в димохід, тобто, якщо тут буде камін сучасний, то ось він, димохід є.
камін.
Дві великі кімнати, простора велика кухня, ще одна кімнатка, технічна кімната біля кухні, санвузол з холу, дуже грамотне і хороше планування. Та ще і ось така веранда.
З можливим виходом на другий поверх. Ми розглянули з вами ще одну пропозицію нерухомості в Прикарпатті і про ціну на цей будинок. Будинок в селищі міського типу з дуже добре розвиненою інфраструктурою в прекрасній природній зоні, поблизу Маняви, недалеко від Гути, всього в тридцяти дев'яти кілометрах від Івано-Франківська, двадцяти кілометрах від Богородчан. Саме село має <laughs> хорошу інфраструктуру. Будинок недалеко від центра і разом з тим в тихій вуличці, більше ста квадратних метрів, газофікований, під остаточний ремонт на ваш смак. Вартість будинку стартова двадцять сім тисяч доларів. Якщо залишилися питання, будь ласка, телефонуйте. Телефон ви знайдете під відео.
І поїдемо на живий огляд. Дякую за увагу. Будь ласка, поставте оцінку, напишіть коментар і до нових зустрічей. Всього вам самого доброго!